Всім привіт! Зібрав ще ось таку кількість індокачиних яєць. Буду зараз їх мити, хоча вони і не дуже брудні, але мушу помити через те, що в інкубаторі вже закладені індокачині яйця, вони помиті, в них вже нема захисного шару, і тому ці також мушу помити, щоб не занести інфекції на ті яйця, що інкубуються. Буду мити в ось такій воді, чуть-чуть марганцівки, розведену. Буду використовувати губку, звичайно, ось таку. Буду мити, тут буду розкладати, щоб обсохли. Буду дивитись, позбиравши через те, що то ще ті яйця, коли качки, так як я й казав, були там в загоні, де зараз ті, що на відгодівлі, він менший. Ще теж гляну, який оплод, а решта, щоб знати, ті, що зараз будуть нестись, щоб знати, який буде оплод вже тут, чи варто тримати всі разом, чи треба буде ділити на сім'ї, бо коли тримав сім'ями минулого року, то було гарний дуже оплід, майже пустих яєць не було. А так як того року залишив більше качок, більше качурів, то стільки сімей сформувати мені буде тяжко, щоб окремо їх тримати, і стайні, і вигул їм всім зробити, бо минулого року я мав 3 сім'ї, а того року мені ніби прийдеться робити 5, і ще я буду точно відділяти одну німецької лінії. То для того буде потрібно багато загонів. Тому надіюся, що зараз піде кращий оплод, бо вже буде більше місця для них, качі вже не повинні так один одного зганяти. Ті ще зараз закладаю в інкубатор, а далі буду надіятись, що вже може якась качка сяде. Ну і щоб потім могти подивитись вже точно, що то вже ті яйця підуть звідси, щоб знати, який оплод, чи варто ділити, чи можуть ходити всі разом. Зараз помию і продовжимо. І так, ось така кількість яєць у нас вийшла після миття. Заодно вже їх позначив. З одної сторони хрестик, з другої сторони нолик. Коли буду перевертати, щоб знати, на якій стороні вони вже були, на яку потрібно обернути. На тамтих яйцях замість нолика стоїть так якби паличка така, щоб знати, які вже яйця швидше закладені, які пізніше. Три яйця в процесі миття мені відійшло. Одне було тріснуте зразу, два тріснули в мене в руках, можна сказати, роздусились. Ну, в принципі, добре, що побачив, то зараз треба буде поставити їм ракушку, значить, шкарлупа в них міцна, бракує їм кальцію.
Поставлю ракушку для того, щоб коли будуть потім качки сиділи на гніздах, ногами теж не дусили. Всьому є свої плюси. Зараз буду відкривати інкубатор, закладати і будемо говорити далі. Ось так на даний час виглядає наш інкубатор. Всередині ті яйця, які тут вже були. Тут заклав свіжі, заодно подоливав воду в лотки. Для інкубації водоплавної птиці дуже важлива волога, треба слідкувати, бо тут і немає ні датчиків, ні нічого, щоб не пересохло, бо через звичайну вологу може пропасти вся партія, яку ви закладали. Значить, заклав, буду чекати, будемо з вами знову їх просвічувати днів через 5-6. Подивимося, що буде тоді. Надіюсь, що в загальному з тої маси хоча б щось буде, заклав ще, крім тих, що були, тут було, я навіть не знаю, є 7, ще доклав 14, в загальному десь два десятка буде. Якось воно так. Тому підписуйтесь, слідкуйте, може, в когось є якісь питання, ставте запитання, кому що цікаво, чи буду радий вам відповісти. Всім гарного дня!